Hello, gamers! Сьогодні буде заключне відео про консоль Xbox Ally X. Я за 4 дня вже награвся на неї і вже так більш можу сказати про неї вже краще. Ну, в принципі, що мені сказати? У мене був вже півтора роки в користуванні Asus ROG Ally X ним. І в мене він просто як комп'ютер стаціонарний. Щось зробити відео, порізати таке для всяких таких потреб. Windows. І перше відео в мене було в тому, як я сварився на цей Windows, бо це дійсно, це, звісно, Вінда. І ще притулили той лаунчер Xbox, який не приший кобилі хвіст, і він по факту, блін, лаунчер, щоб ще рекламувати Xbox, помимо Asus, це що є. Так що я не знаю, чи варто, і коли він стоїть, це якийсь конфлікт між, блін, трьома лаунчерами. І <coughs> цю кнопку, яку вони зробили Xbox. І оця, вона несе фактично один той самий функціонал. <coughs> По факту. Так собі, непонятно. Могли просто цю маленьку кнопку видалити, заставити, бо в принципі вона зручна. Так назвати. Коли видаляєш Xbox і тебе запущений Steam, можна викликається відразу Big Picture Steam. Це теж зручно. Но я перейшов на SteamOS на 3.9, яка вже більш адаптована. Це не Bazzite, і Bazzite я не хочу ставити, бо все-таки SteamOS на SteamOS там кожного тижня, раз в 2 тижні виходять виправлення всяких багів, всяких геймпадів і решту, і вона дуже чудово працює. На тему SteamOS. Зараз кажуть, що багато хто не користується і залишається на Windows, бо незручно користуватися в режимі робочого стола. Та-дам! Я розібрався і я зробив таке ж саме управління в робочому столі, як і на Windows. Це буде окреме відео. Так само зручно, так само без проблем, так само ергономіка управління. Звісно, Windows консолям цим не вистачає трекпадів, бо я думаю, що за замовченням повинні бути трекпади отакі повноцінні. Не так само, як Lenovo Legion S, де оця маленька пімпірка, і ти нею просто крутиш. І що ж хочу сказати. Я в кінці поставлю відео, де я тестую гру Stalker, бо вона, в принципі, вона сама більш така вимогливіша з ігор зараз на даний час. І в ній протестував, я в кінці оставлю відео, ви самі побачите.
Очікування. На темат очікування. Як думаю, що ви купите Xbox і ви будете там грати Full HD 50 FPS у нові ігри, та ні, нічого такого не буде у вас. Це, в принципі, те саме, що Asus ROG Ally X. І різниці в них одна єдина. За цих ядер якісь, може одне ядро, то на якому генерація кадрів краще відпрацьовує на Xbox. Решта різниці немає. Ну, хіба що за ручок. І я все-таки краще тут зробили вони ці тригери, чи сіки, чорт його знає, їх назвати. Бо подивіться, які тут. Тут і тут, здається, якщо ти, хто знає, вона впаде, тут може отколотися цей кусочок. Якість у них, на мене, вона дешева, якість самих консолей. Виглядає, звісно, все, ну, порівняно з Steam Deck, як Steam Deck він монолітний, твердий такий, знаєте, як камінець. І чувствую, що він такий надійний, бо він реально надійний, він в мене падав і проблем немає. А в цих консолей, що це є, що це є, є вже багато відео по ремонтам їх. І саме така ж сама біда, яка трапилась зі мною на самому початку, бо я вирішив на свій Asus поставити SSD. І в мене він впав, вискочив кнопка, я думав, може поміняю SSD. Коли я в нього заліз, розібрав, я ж розумію, що я роблю. Що мені потрібно бути акуратним, все це легенько. І коли я вирішив відключити коннектор від живлення, від акумулятора, вона просто з емаллю відпала. Так, ніякого. Так що, якщо ви задумав поміняти, робіть це дуже обережно, 100 разів подивіться, як той коннектор відключаєте, бо там навіть не потрібно ніякої сили прикласти, щоб відірвати той коннектор, і вам буде цей ремонт потім обійдеться. Друге, багато відео, де вже падали є консолі, фото можна знайти, і як в них тут тріщини з'являються, вони б'ються. І вже бачу, що багато корпусів для ремонту Xbox вже з'являється. Можете десь подивитися ремонти їх, зміна корпуса, які самі корпуси пластику, там вони не товсті, не надійні. Ну це так. За якість, це що я Asus би посварив би. Повернуся на тему SteamOS. Єдиний мінус, два мінуси для мене на SteamOS, це Вібрація, вона на Windows, вона краща. Відпрацює вібрація, і це вона плавненька, вона приємна. Чомусь на SteamOS вона як двигун. Я думаю, що це проблема в Steam Deck, і що погані вібромоторчики на консолі. Ні, це я так поняв SteamOS і якось потрібно, щоб чи вони знають про цю проблему, щоб якісь зробили налаштування окремо самого віброоклику, бо він навіть на високих це аж дуже странний, на середніх теж працює, мені не подобається. Хотілося б якийсь такий мінімальний, щоб він був. Ну, знаєте, там вібрація така, може, як PlayStation 1 колись був в перших ревізіях, що такі, що аж його трусить ним. Вона не з приємних вібрацій, можна так сказати. Другий, може це мінус, а може й плюс. Це звук. Відсутність на SteamOS Dolby Atmos, якось так називається ця програма. Бо на Windows з цією прогою, блін, звук, звісно, шикарний. На SteamOS вона працює тихіше. Но я користуюсь Asus ROG Ally і відео попередньо сказав, я теж за звук казав, що на цьому чомусь тихіше, я навіть показував, наскільки тихіше, що Steam Deck голосніше працює, чим Asus. Коли я купив цю консоль і вмикав звук, він був шикарний, він теж такий самий був дуже голосний і все остальне. І тут у мене просто закралась така думка, а не портить Dolby Atmos, не викручує самі динаміки, і щоб вони просто їх рве. І якщо часто там вона на повній потужності працюють ці динаміки, і вони не сідають, бо він набагато тихіше. Я там робив. Я робив, здається, перед цим відео, так. Чи це я в новому відео зробив цей тест? В другому, коротше, треба подивитися, якщо не вставлю теж. А цим, що, наприклад, саме тихіше працює, це в нас Asus ROG Ally, потім Steam Deck і найголосніше був Xbox. Це якось так. І може на SteamOS і вона і працює нормально так, що просто не знищить ці динаміки. Ну, це таке. Друге, ну, звісно, що ви скажете, онлайн-ігри. Ну, до речі, я не знаю, насчет, може Fortnite грати онлайн так, бо вона більш якось мені адаптована для консолей. А от другі ігри по типу PUBG чи Battlefield 6, чи там другі ігри онлайні, ну, come on, ні, ну GTA 6 так, будемо вважати мінусом. Нехай хто грає це, ну я не граю в онлайн ігри, мені це все. Раніше так грав, але зараз мені не подобається. От Battlefield 6 і такі змагальні ігри, ну реально, ви на маленькому екрані Побачите супротивника десь на відстані 300 метрів, ви в ньому попадете, та він швидше вам 5 хедшотів зробить в голову і відправить вас на респаун. Чи ви будете змагатися. Якби, до прикладу, були змагання, що ти підключаєшся реально до консольних гравців, ну це ще куди не що, ти можеш там грати вже якось би. Ну, зато рахунок малого екрану, ну ти не будеш побачиш, ти не зможеш вицілити ближче противника в голову, бо хто розуміє, той розуміє. На телевізорі, коли він такий, чи моніторі, це все набагато проще, і ви просто якось так, це за онлайн ігри. На тему лаунчерів, так, на Steam Deck можна ставити, ой, на SteamOS так лаунчери теж ставляться, теж можна грати. Я розумію, що лаунчери краще ставити нативно на SteamOS без всяких прослойок, щоб вони працювали. Ну то таке. Це я сказав. Тепер такий більш уже фінальний висновок. Asus ROG Ally і Xbox Ally, вони працюють однаково. Різниці в 1 FPS і то. Відео, ну я вставлю відео, ви побачите, як сталкери в одній локації, на одному місці, де було то в Asus більше на 1 FPS, то Xbox більше на 1 FPS, і вони працюють <clears throat> однаково. Насчет за рахунок старих ігор, до прикладу, я подумав, що продуктивності вистачить Xbox Ally, щоб, наприклад, Assassin's Creed Mirage запустити Full HD на високих налаштуваннях. Ага, чорт там. Високі налаштування 900p і 40 FPS буде на високих. Звісно, коли в ноль випустиш, то буде таке. Буде краще, ну, типа Full HD, давайте так скажемо, це буде 30 кадрів. Stalker Full HD це буде десь більше до 40, ну в локаціях десь, як де торгівці, де звалище, це буде просадки. Ну, хтось каже, в мене там краще працює, ну, бо ви генерацію вмикаєте. Тут теж, як вмикаєш генерацію, до речі, Lost Killing, ну, і там, і там, і на Windows він є, і тут. Ну, він набагато зручніше на SteamOS грати, бо все-таки на SteamOS воно як консоль, вона відчувається як консоль, вона як працює консоль. Ти взяв гру і вона працює. Не так, як на Windows. До прикладу, я поставив Cyberpunk, запустив його, вибрав щось налаштування, в мене вибило ошибку, все, гра не запускається, їй потрібно її перевстановлювати заново. Ну, та самі ви розумієте, що воно в Windows і ця система, знаєте, от моє відчуття з Windows, це як вони тулили програми, всі, блядь, тулили, зшивали, як, блядь, ну як вам просто так об'яснити, тулили, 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 все одним цим зв'язали. І якщо йде якийсь один збій драйвера, воно розсипається все остальне.
На SteamOS ти якусь видали програму, воно все буде працювати. От просто видали щось зайве, воно там пропаде з рук чи щось такого. Ну, та немає багів ніяких. Якщо якесь рідко трапляється, перезавантажується консоль, і воно далі працює собі. Якщо ви не туди не лізли, якось не модифіцирували її, вона буде ідеально працювати. І тим паче в SteamOS воно виходить постійно, нове постійно виправлення на консоль. Друге, що мені сподобалось, до прикладу, поставив я SteamOS, вийняв флешку з іграми на 1 терабайт, вставив в Xbox, і всі в мене ігри, вони працюють і все. <laughs> Ну, типа, знаєте, як кадри вставив, і всі ігри відразу працюють, і не треба ніякі було там щось змінювати. Ну, воно, в принципі, якщо так само робити і на Windows, те саме буде. Це я сказав. Думаю, наприклад, на SteamOS казали, що цей, як же ж вони? Це освітлення не працює. Якщо ви виставили його на Windows і перейшли на SteamOS, воно буде працювати у вас так само, в принципі. Я думаю, що, мабуть, якісь моди можна такі моди знайти, де вже можна налаштувати ці трекпади, ось це освітлення, це, блін, чи вони потрібні. Різниця між Asus і ROG в тому, що на Xbox трошки менші температури, там на 2-3 градуси показує менше температури. Так само працює. Ну, і що такий, який, мабуть, вже більш висновок мій. Якщо у вас Steam Deck LCD, от чому LCD я розмовляю, чи у вас якийсь там Asus ROG Ally звичайний, да, є сенс переходити на Xbox. Ну і так само буде у вас такий само в іграх і на Asus ROG Ally. Тобі ж там різниці в тому, що в генерації краще працює, ну таке собі. Ну чому шкода, що вони зняли її з виробництва Asus ROG Ally X. Її немає, щоб, мабуть, ти побачив цього всього, що тільки залишили на вживані ці консолі. Ну, вони й коштують зараз за ціною вживані. Steam Deck OLED на 512, можна і сторгуватися дешевше десь так. В такому же ж вони районі коштують. Чи вам стоїть брати? Якщо у вас Steam Deck OLED, там, наприклад, 1 терабайт, як у мене, чи варто купувати? Мені кажеться, ще можна рік подождати. А тим паче, якщо у вас є чи якась консоль велика повноцінна, чи ПК, немає смислу ніякого. У вас, якщо ПК, щось сложніше, ви пограли. Якщо так, щоб продати Steam Deck і купити Xbox, Профіту ви не побачите, геніально. Знаєте, ну, типу, якщо взяти Steam Deck і перейти там на GPT Win 5 цей. <clears throat> Ну, там ціна, звісно, що дорога. Ну, там новий процесор, там вже, я так розумію, що вже так, можна грати на Full HD вже в 60 кадрів, в принципі, як воно показувалось на Xbox, як нам це подають. Бо багато в нас реклами, і ці корпорації, Nintendo, все це заносить, блин, і щоб їх хвалили, розхвалювали, вилизували. Звісно, звісно. Ти розказав, яке тобі подарували консоль, яку ще щось приблуду і гроші капають. Так що думайте самі, багато хто це. Ну, буду, я думаю, ще подумаю ще секунду, чи я все розповів. Таке важне. Насчет зручності. Вона, блін, товста, ёлки-палки. Якщо даже це товста, ну вона менша. Дивіться, <clears throat> десь так. Вона, блін, менша і вже, мабуть, Xbox, ну, порівняний з Steam Deck, боже. Ну, Steam Deck це взагалі, кажеться, тепер порівняно відчувається слімочка, легесенька. Ці ручки, так, вони зручніше, але консоль важка. Руки вже не будуть затерпати. Чого руки терпнуть, бо коли ти держиш консоль, вона вся вага впирається сюди і перетискає десь там щось в руці, і у вас починають німіть руки. Те саме буде і на Switch. Ви тримаєте його сюди, у вас німіють руки. Тут, в принципі, такого немає. Но коли ти лежиш там в ліжко, йде навантаження на зап'ястя, чуєш, що їм важко. Це ще не на Steam Deck це набагато зручніше, легко, тебе просто як взявся в консолі, в тебе руки лягли монолітно, і ти просто чудово граєш, і трекпади це дуже зручно. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. А, на тему скажете Game Pass. Немає на SteamOS Game Pass. Друзі, я не знаю. Раніше Game Pass, він був коштував копійки дешево, і це, в принципі, була це нормальна тема. І через то я купив собі Xbox, щоб там Stalker пограти собі задоволення. Ну, Game Pass, розумієте, він підсаджує, ти платиш просто за оренду ігор. І чи вартує воно? Я, до прикладу, за стільки 5 років в Steam зібрав ігор таке саме кількість, як в Game Pass. Тільки я заходжу в Game Pass і дивлюся, ну, давайте там 30%, що ви грати в його не будете.
Потім, блін, 50% що цих ігор вони в Steam коштують по знижкам, блін, вони стоять недорого і там немає нічого таких геніальних ігор, грандіозних, яких ти вау, що приходили. І якби була перевага в геймпасі, якби ті ігри вони накидали, вони там залишалися. І ти як заходиш, як в таку бібліотеку, де є. Ну, з часом вони видаляють ті ігри. І, до прикладу, я грав Stalker, вони видали, що мені тепер, блін, проплатив я, щоб пограти, порахувати нормальну суму, мабуть, на 3 Сталкера вистачило купити, чи 4 повного видання. І що його видали зараз в геймпасі, його немає там. Купляй мені знову витратити кошти, щоб купити той Сталкер. Ну так собі, таке собі задоволення, скажу вам. Ви просто порахуйте, скільки за рік вийде вам геймпас. Тим паче, хто там в Європі мешкає, то, блін, там ціни такі, що, блін, виходить, що ви можете раз на 2 місяці купляти якусь AAA ігру за користування, і розумієте, ці ігри у вас залишаться. І ви зможете через рік, через два повернутися до цих ігор собі спокійно. І у вас буде збереження, все остальне. Там вони видали, удалили. І вони врізані без всяких доповнень. Мені здається, краще, коли купити і все це. Бо там куча хлама по факту. І що? Ну от купив той геймпасі, блін. Ремастери. То якби він був класний, Oblivion Remastered був класний. Ну, так собі проходняк, скільки там. Півроку, рік побуде гра і видалить. І тим більше там старих ігор. Чогось такого грандіозного, ексклюзивного немає. Я вже не бачу ніякого переваги в геймпасі. І тим паче, що побачите, зараз з дороженням комп'ютерів, все це вони зараз ще раз ціну піднімуть. І через рік, через два мені там будуть ігри коштувати на місяць підписка як одної AAA ігри. Побачите мої слова, я заповните. І чи воно варто, я не бачу смисла. Кому як, це знаєте, може якомусь ютуберу, щоб стрімити ігри, ну там якби ж були ігри всі AAA виходили нові, ну, так ні. Там все одно виходить так, що як ти стрімер, тобі потрібно купувати передчасне замовлення гри, щоб за 3 дня пограти. Немає, якось так. Добре, тепер ще ставочка відео порівняння, де буде ставки на однакових налаштувань, на однакові локації. Коротше, подивитесь, напишіть в коментарі. Дякую за увагу, все буде Україна. Дивіться, народ, яка у нас цікава ситуація.
На обох приставках 16 оперативів, 8 відеопам'яті виділено. Однакові настройки, однакові програми стоять. Xbox видалений. На Asus ROG Ally 17 Вт запущено. Гра вже деякий час працює. Ви побачите. Різниця в FPS 1-2, і то більше за всього, що у нас трошки відрізняється час і погодні умови. І Asus ROG Ally у нас показує 29 FPS. Давайте я отак зроблю, щоб було цікавіше. І Asus ROG Ally, а Xbox. Дивіться. Тут 30 FPS, бо тут ніч. Якщо зараз поміняється время дня, буде тут менше FPS, там більше. І бачите, дивіться. Ще раз. Ну, для переконання давайте налаштування покажу. На Full HD. Можете там зупинити, не це не цікаво. От. Я такі самі виставив. Що там, що там. Можна спостерігати тут. Тут є єдина різниця, що старається консоль скинути до 16 Вт. А тут тримає у нас 17 Вт. Скажіть мені. <laughs> Да?
І ще раз трошки.